два на чотири – нуль вісім. Це ж однозначне число, тому плюсуємо його до шести. Та...
Я тут буде спать.
Так.
Чотири. На тут буде п'ять. Вісім тут, п'ять, вісім тут.
Так, давай далі.
Де п'ять буде дев'ять, нуль, дев'ять, нуль. Дев'ять, нуль. Ні, де нуль буде дев'ять, нуль, а так?
Угу.
Де нуль буде сім, шість. Де шість буде сім, шість, сім, шість, сім, шість. Там сім і шість, сім, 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 сім. А десять буде сім і шість.
Так, Евелінка?
Так.
Добре, давай далі.
Готово.
Як називається ця циферка? двісті п'ятдесят дев'ять.
Мільйонів
Ні, тисяч. Тисяч.
тисяч
Далі сімсот сімдесят.
сімсот сімдесят шість.
Молодець. Чудово, все правильно, супер. Ти молодчинка. Вийшло?
Бабушка Су.
Давай.